Шановне товариство, навколо постаті Шевченка вже, здавалося б, усі е, крапки розставлено. Залишилося тільки пошановувати, учитися від інших. Ну так уже така наша вистраждана Україна, що спочатку пошановують інші, а тоді вже ми. І коли вже хтось десь за, за океаном визнав, та ще й поставили пам'ятник на всіх континентах, тоді вже ми задумаємося, так, дійсно це був великий чоловік тут у нас. А коли е, ми тільки це знаємо, то сумніви в нас є. Це говорить про таку якусь ментальність такої недостатності. А що скажуть десь? Ось ми не, на, не сконцентровані на центр своєї самосвідомості, не самодостатні. Так і йде визнання сучасних е, визначних людей, героїв України, так іде, е, нам мають з-за кордону сказати, чи ж справді ми так навчаємо дітей, чи історії, чи літератури, чи духовних ідеалів. І не дай Боже комусь засумніватися за кордоном, і тоді в нас автоматично сіється зневіра. Я хочу зупинитися на такому, на таких аспектах, що Шевченко, може дискусійно скажу, але не дійшов до нас у повній мірі. Сьогодні е, оригінали тих, що, тих думок, які виносив е, Тарас Григорович у своїй праці, вони не дійшли до нас. І всі ті видання Кобзаря, вони всі були редактовані. Вони всі були осучаснені в той час, коли вони видавалися. Є численні спогади, як готувалися видання Кобзаря у двадцятому столітті. Численні спогади в дев'ятнадцятому столітті, як видавався Кобзар, як друкувалися окремі твори, як не дозволяли. Ну от свіжий спогад, як готував в сімдесятих роках, готували видання Кобзаря. І підійшли до таких, коли до творчості підійшли і поема «Гайдамаки». Коли почали вносити термінологію нащадків хама, жиденята, москалі.
Рецензори сказали: вибачайте, це старе видання, це не може бути такого, ми не можемо друкувати сьогодні, розпалювати міжнаціональну ворожнечу, ми не можемо, треба е, відредактувати. І проходить редакція. Кажуть, ну так ви редактуйте. Ні, ви пропонуєте, то ви і самі редактуйте. Ці люди, які хочуть, щоб читали Шевченка, мусили пригладити його. А це вже не є оригінал той, не є той зміст. Постать Тараса Григоровича Шевченка завжди була, не вкладалася ні в одні стандарти. двадцять чотири роки в рабстві, десять років на засланні, решта тринадцять років, сорок сім років помер. Решта тринадцять років під пильним наглядом. Можете собі уявити, в яких умовах треба було сказати те, що хочеш. Діждали ми незалежності України. Є той Шевченко, прийшов сьогодні той Шевченко до нас? Ні, не прийшов. І в Вінницю не прийшов. Дискусії навколо пам'ятника точаться і по сьогодні, і перипетії, звинувачення, і причому в демократичних таборів дуже багато. І владні структури. Ми що могли, зробили? Площадку підготували. Ну і що? А пам'ятника Шевченку. Багато хто говорить, на, на зорі незалежності була така думка, кажуть, привид бродить. Привид бродив канонізувати Тараса Григоровича як е, просвітника, рівноапостольного е, і святим його е, представити для українського народу, як пророка. Але ж з другого, з другої сторони, е, з першої сторони було недостатньо для цього. Дискусія зразу ж це все зарубала на місці, як із науковців, як з сторони науковців е, старого гарту, образно кажучи, так і противників. Можна було б цю тему не піднімати, але на сьогодні є е, Бузина і іже з ним, які шукають в Шевченкові таке, яке взагалі чуже людській цивілізації. І за сокиру тут згадали, що заходиться вже будить. І сказали, і Бога я не знаю, і там в поемі «Єретик», і нема ні пекла, ані раю. І все це показано як, ну, як невігласа. І повірте, це не одиничні випадки проти Тараса Григоровича. Проти Шевченка є ціла, цілий пласт борців, так як і проти України, проти того паростку. І, і він, до речі, цей пласт до, достойно діє. Справжній Шевченко не дійшов до нас і до наших дітей. Як не прикро це казати. В церковному середовищі є однозначна думка, в всякому разі в Українській православній церкві Київського патріархату. Це великий пророк. Був він атеїстом, як кажуть, був він е, безбожником? Ні. Це була високорелігійна людина. З маличку читав псалтир, закінчив е, дяківську школу, був прислуж... прислушником у священника в Кирилівцях. Добре знав Святе Письмо, без сумніву, не сумнівайтесь. Знав історію церкви, залишаючись кріпаком. А те, що він говорив, так, я не знаю Бога. Якого Бога? Він виступав, образно кажучи, це паростки були реформації. Він виступав проти поневолення Росії, Укра... Росією України, а церква була московська. Він виступав проти знаряддя цього поневолення, виступав проти свавілля духовенства, як вони пили, як вони знущалися. Є численні спогади на, про похорони, як Шевченко це зневажливо описує, як духовенство веде себе на поминках.
То боротьба за чистоту у церкві може трактуватися як боротьба проти церкви? Навпаки. Я вам більше скажу, я, як керуючий єпархією, я теж критикую духовенство сьогодні. Я борюсь за чистоту його, я викриваю ці недоліки. І кажу, нам таких священників не треба. Нам такої церкви не треба, де є неправда. Це ж не значить, що ми боремось проти церкви. Ми боремось за її чистоту. Шевченка варто, ну, якщо мій авторитет буде недостатній, я звернуся до Іоанна Огієнка, митрополита Іларіона, який досліджував творчість Шевченка. І він однозначно сказав, ці редактори, які представляють нам священника-революціонера з сокирою, ну, пам'ятаєте, що з поемі «Сон», де заходиться вже будить, вигострить сокиру, і от сокиру цю приписують Бурлакові, вовкуватому Шевченкові. Це зовсім спотворена правда. Такого не може бути. Відносно сучасності, як же ж, як же трактується Шевченко сьогодні? Чи є він в устах молоді? Немає. В цілому недостатньо таке пошанування є Шевченка, яке потрібно сьогодні в Україні. Це той лакмусовий папірець, де показує актуальність Шевченка. Сьогодні про дві тисячі десятий рік можна дуже гарно дати характеристику, читаючи твори Шевченка. Я е, час від часу заходжу і дарую, купуючи Кобзаря, дарую близьким людям, які не дуже церковні, які мало е, розуміються, може, десь у церковній літературі. Я дарую Шевченка. Час від часу проходжу. Не завжди я можу купити цю книжку у Вінниці. Не завжди можу купити в Києві. Немає, недостатньо. Ну, сьогодні вже доступний інтернет, інші засоби. Все-таки Шевченко, Шевченка можна знайти в будь-якій бібліотеці, численні видання є, але знову ж таки, справжнього чистого видання, справедливого, немає.
Можу вам порадити, можливо, є науковці, молоді люди, які хочуть зайнятися наукою. Шевченко не відкритий ні з якої сторони на сто відсотків. Це є глиба, це є масштабність, і для нас, на жаль, ще закрита. Я е, впевнено це кажу, я думаю, що хтось мені буде потім виступати, заперечувати, тому і зав'язується дискусія. Ось, може, у когось будуть і інші думки. Е, е, я е, глибоко впевнений, що такого велетня недостатньо ми любимо, недостатньо шануємо і немає пошанування ні в державі, ні в сім'ї новій вольній, ні в товариствах. На жаль, і духовенство не використовує цієї великої скарбниці, як писав е, митрополит Іларіон. Це готова мудрість для проповіді церковної, для утвердження правди. Христос притчами говорив, розказував із фольклору староєврейського народу. Шевченка можна використовувати для утвердження правди сьогодні в любій сфері, як і в інженерній, міжнародній, політичній, літературній, в тому числі і релігійній. Шануймо, що можемо, то зробімо. Повірте, кожен з нас має якийсь слід залишити у, у, на землі. І не пошановуючи Шевченка, не даючи йому достатньої оцінки, не цитуючи його на кожному кроці, а він просто взиває до цього, це є замовчування правди. Це ми збіднілі, ми себе не продукуємо перед Всесвітом і перед вічністю. Дякую.
Дякую, Владико. Е, Я кажу.